Ми виплачуємо гранти, це безповоротня допомога, яка виплачується грошами донорів наших. А сьогодні у нас ми приймаємо нові заявки із пакету, скажімо так, з програми «Енергодім», тільки пакет достатньо швидкий в впровадженні. Ми виконуємо свої зобов'язання перед нашими клієнтами, перед ОСББ. І більш того, скажімо так, забігаючи трохи наперед, тому що завжди задаю таке питання, <clears throat> що от, знаєте, зараз ситуація складна, от ми будемо приймати участь в програмі грошей, ви нам потім не компенсуєте. Ні, ми приймаємо заявки тільки при наявності грошей.
Дуже приємно, що ми стали частиною даного заходу. Я буквально трошки розкажу про агенцію. Напевно, ви знаєте, що в нас в Миколаєві створений офіс відновлення та розвитку Миколаївської міської територіальної громади за підтримки програми розвитку ООН. І в майбутньому можете звертатись також до нас за підтримкою. І бажаю вам плідної співпраці. Сьогодні надважлива сфера для нашого міста.
Тож, що в нас буде? У нас сьогодні про і нові платформи, і про нову програму Green Team, і про технологічні рішення, відповідно, і програма Green Team, і тих програм фонду енергоефективності, які у нас на сьогодні діють. Так, і я прошу заступника директора агенції розвитку теми, співзасновницю та керуючого партнера проекту Центр житлового фонду та розвитку підприємств Тетяна Тимошина.
33 теплових пункти було встановлено за ці роки, вирішили брати участь у програмі. Дуже цікаво, що ОСББ, які приймали участь, отримували компенсацію майже до 100%.
Если вы установили себе, там, допустим, индивидуальный тепловой пункт, вы можете участвовать в программе и ставить солнечную станцию.
Ми стикаємось з віяловими відключеннями, ми стикаємось з тим, що треба знаходити якісь нові технології для того, щоб електрика була, для того, щоб був комфорт, який потрібен людям для життя, для нормального відчуття себе. Як ви розумієте, ТЕС, ТЕЦ, атомні електростанції, вони потроху все менше і менше По-перше, все менше і менше вони стають цінними. Кількість сонячних електростанцій, зелена енергія, вона так названа здесь, тут, вона зростає з кожним роком все більше і більше і більше. Якщо б не військові дії, їх було б ще більше.
Тож, Максим Колесніков, презентація можливостей платформи DREAM, система для залучення адресних грантів. Будь ласка.
Впроваджує цю систему, щоб кожен проєкт по відновленню та розвитку проходив через нашу екосистему. Для чого це? Для того, щоб донори, які будуть заходити на цей сайт, одразу могли вибрати по своїм критеріям об'єкт, який вони хочуть спонсувати. Вони будуть дивитись на заповнення цього проєкту, тому що там є дуже багато факторів, на які вони звертають увагу, тому що там є і візуалізація, проєктно-кошторисна документація, як опис там сформований, тобто багато кошторис, тобто яка вартість, які вже там проєктні документації вже готові, які тільки в розробці. І в чому такий гарний плюс цієї системи, що в цій системі донор може фіксувати та відслідковувати всі етапи дій цього проєкту, тобто як він реалізовується.
Перший холодний. Хто-то п'є чай, закутується в одіяло і, виходить, сидить собі. Ця система байпаса і регуляторів, вона дасть вам можливість вирівняти температуру між поверхами, не по стоякам, а між поверхами. Це наступний етап економії, який потрібно впроваджувати. Автоматичний балансувальний клапан, він дає десь відсотків до 10 сам по собі економії. 10-30% від ТП, балансувальний клапан десь до 10%. І він краще, ніж ручний балансувальний клапан, тому що він держить лінійну характеристику і старається там, задав він параметр, він його держить. Ручний балансувальний клапан, він пригає, він не може. І він просто більш стабільний.
Це зазвичай дуже корисний захід, бо він дозволяє тим же головам правління ОСББ краще дізнатися, які є програми в державі, які допомагають як відновлювати будинки, так і проводити енергоефективні заходи. ОСББ користуються програмами, тому побачимо, що Миколаїв один із лідерів України і якраз завдяки таким заходам. Так, всі питання, які задавалися, вони вже задавалися з розумінням того, що люди планують втілювати такі заходи. Чим більше вони бачать правильне використання грошей, тим більше вірогідність того, що вони будуть в подальшому в Україну вкладати гроші на відновлення, на енергоефективність і так далі. Тобто
дуже відчутна різниця в плані Вартості опалення у тому ОСББ, де встановлено ІТП, і там, де не встановлені. Нові для нас будинки, дуже також багато проблем в плані енергоефективності і робіт, які потрібно виконувати. Ну, це дуже потрібні фонди і заходи, які зараз впроваджуються для людей, бо ІТП без допомоги держави, грантових коштів, ну, взагалі, звичайно, ми б, ну, люди б не змогли своїми власними коштами це зробити. Ну, дуже сподіваємось, що це нам якось допоможе, тому що у нас, як нема світла, у нас нема ні води, ні опалення.
Наші будинки постраждали внаслідок агресії Російської Федерації проти України. Ми зазнали в 22-му році, зазнали пошкоджень. Будинки мали дуже багато проблем із покрівлями, із фасадами, із комунікаціями, інженерними мережами. За період створення нам вдалося позбутися цих проблем. Два фасади нам вдалося на сьогоднішній день вже відремонтувати.
Инвертор и аккумулятор.
Так, а де? Оце блок, а де інвертор?
Вот, вот, металлический блок.
Наприклад, регулятор десь в нижньому положенні або в верхньому положенні, все, ви нічого по регуляторам не зробите. Він застряв. Закрив, наприклад, вам опалення перекрилося, потух світ, ви нічого зробити не можете. Нічого ви не зробите ніяк. А цей, виходить...
Можна відкрити?
Да. Ні. А цей, виходить, наприклад, світло потухло, нажали кнопочку, він відкрився, все. Випадково що ламається, ну, наприклад, і все може бути в житті. Він включається автоматично цей. В квартирах уже, на радіаторах. Ви коли крутите регулятор у себе в квартирах, він бачить, що зменшилась кількість тепла на будинок, і він зменшує кількість тепла і менше споживає електроенергію. Чуть-чуть же ж.
Давала.
Вони всі, може, не так хорошо на некоторі такі були проблеми, але воно якесь тепло йде. А для того, щоб воно йшло, треба, щоб котельна давала обов'язково теплоносій, щоб котельна працювала по генераторам. А якщо у вас є акумулятор і сонячна батарея, якщо вона хватає її потужності, щоб включати цю систему, вона, виходить, крутить його, і вона тоді працює нормально.
Смотрите, вот у нас В 22 году, когда были в доме разбиты окна, ну там, понятно, кто-то там затянул пленку, кто-то поменял, вот соседи, у нас индивидуальное отопление у всех квартир.
Нет, да.
Так вот, котел там работал на полную мощность, котел на полную, в квартире 13 градусов тепла. Котел на полную работает, потому что все тепло, сосед сверху, окна разбиты.
Сейчас классно сделали. Застройщик нигде так не делает.
Потому что уже новые дома нужно строить уже с нормальным подвалом, с бомбоубежищем уже делать надо, потому что нет.
Почали відновлювати в Ірпіні, де у мене було, і у нас, ну, когось там розбите вікно, якесь не розбите. Так от те вікно, яке від забудовника було, забудовник 2017 року, отак воно виходить, у сусіда виходить в одній кімнаті два вікна. Одне від забудовника, одне поставили по фонду. Да? І от я їм кидаю, ми зробили, я привіз там ребят, щоб вони зняли тепловізором. Оце вікно, яке фондом синє, а отут яке від забудовника було червоне таке.
Ну да, я понимаю. Нам помог еще и этот фонд от Дании, но они очень добросовестно отнеслись.